Всім привіт! Сьогодні ми подивимось от на такі мікрофігурки, качки. Це Model Series The World of Animals. Ось вони були в такому от пакуночку. Ось тут написано. Зараз покажу. Model Series The World of Animals. Це виробник Yiwu Hengzhou, якщо правильно читаю. Ось тут у нас вказано матеріал П В Х, призначений для активного розвитку дитини, умови зберігання, виготовлено тоді-то, строк придатності. І ось там виробник Yiwu Hengzhou Import and Export Company Limited. К Н Р, провінція Чжецзян, місто Іву. Чжецзян. Вулиця Чоуджоу Бейлу, будівля Цзіньмао Тауер. Ну, Китай. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Виготовлено на замовлення Т М Сафі. Ну, ми вже знайомі з продукцією цього виробника, тому що у нас є наш старий друг. Ось він. А, баран. Ось такий красавець, ми вже його оглядали. Тільки баран був е, в упаковці з е, картону. Така коробочна версія. А ці качечки, їх декілька, е, вони в таких пакетиках. Можливо, там бюджетний якийсь варіант, але в принципі пакетики непогані. Зверху, здається, була застіжка. Ну, не, непогані були пакетики. Ну, от, власне, качечка. Ось таке в неї розфарбування. Так виглядає крупним планом. Ну, досить радісна така.
Ну, дзьоб розмальований. І тут якесь заглиблення, можливо, це ніздря. Так, і є. З другої сторони так само. Ну, непогано. Отаке око виражене. Ось тут така в неї цікава текстура. Переходи фарби. Знизу видно заводський шов. Ось тут така основа. На ній нічого не написано, не видалено, ніяких логотипів, ніяких назв. Ось тут рослинність, яка вросла в тіло або виросла з нього. Ну, схоже, що це має бути трава. Виглядає цікаво. Ну, такі лапи тут у нас показові. Ну, ця трава, вона таким монолітом піднімається. Просто цілий блок рослинності. І яскрава така по кольору. Тут контрастний такий перехід. Основа світла, ну, біла практично. І тут така зелень раптово. Ну, звичайно, зробили як могли. Тут ось такі переходи кольору від темнішого до світлішого. Ну, загалом досить симпатична фігурка від китайських виробників. Мені найбільше подобається око. Ну, взагалі голова, от верхня частина так акуратно зроблена.
Маленька фігурка, легка, ну, як для свого розміру. Ну, ось так вона виглядає в анфас. Відкритий дзьоб. Там всередині, можливо, мабуть, і язик. Ну, там суцільний пластик. Симпатично. Так, ну і у нас є ще наступний екземпляр. Ось така. Цю ми відставимо. Теж версія в пакетику. Непогано розфарбована. Ну, тут е, та, той самий підхід з травою. Е, нагромадження зеленої маси. З усіх сторін причому. Виблискує желатиноподібна маса, яка по сценарію має бути травою, очевидно. Цікаві лапи, тут вони вже мають фарбу на кінці. Ця основа темніша, вже, очевидно, місцевість інша. Так, ну тут такі заводські шви. Ось тут видно, проходить по тулубу. Колір змінюється, переходить від темного до світлого і навпаки. Подивимось на голову.
Ну, така цікава голова. Є деталізація дзьоба, мені подобається, є ніздря. З другої сторони, очевидно, має бути так само. Ну, ось вона проглядається. Ось такий блискучий дзьоб, чорний, ніздрі. Якась плямка біла. Ну і оця така цікава полоса. Відповідно, це ознака породи певної. Я точно не знаю. Але такі точно є. Ну, правда, ця полоска зроблена не дуже якісно. Вона промальована з одної сторони більше, ніж з іншої. Ну, будемо вважати, що це природньо в неї так вийшло. Хоча вона дуже контрастна, ця полоска. Так, ну ось таке око цікаве. Ну, все одно симпатична фігурка. Так, ну і є третій екземпляр. Такий селезень, що можна так сказати. Кольоровий, з такими розправленими крилами. Ну, у нас тут дзьоб закритий. Теж очі красиві, чіткі. Блискуча така голова, ніздрі, біла полоска на шиї.
Ну, заводські шви, зрозуміло. Тут цікавий колір. Білий, голубуватий, чорний, знов білий. Це, очевидно, хвіст. Закручене. Щось таке схоже на пір'я. Ну і знову зелень. А може, це відходи, продукти життєдіяльності. Виглядає як перетравлена якась жижа. Ну, цікаво. І основа світліша. Ну, тут падати не обов'язково. Ось така яскрава фігурка. Яскрава качка. Model Series. Ну, мені подобається от голова. Голова красива. Тут навіть такий відтінок якийсь червонуватий, помаранчевий. Багато відтінків. Ну, ось така група птахів від виробника китайського. Мінімальний такий огляд. Дякую за увагу.